І так, всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС U A, і ми змінюємо концепцію цього каналу. І тепер на цьому каналі буквально кожен, хто дивиться і хоче щось робити, зможе заробляти також. Я не буду розповідати про якісь там системи успіху, якісь чарівні пігулки, іди до мене на курси і бла-бла-бла-бла-бла. Ні, все банально просто. В мене є достатньо велика кількість грошей для того, щоб брати, закуповувати у великій кількості товар і з невеликою маржою, звісно ж таки, пропонувати його вам для того, щоб ви продавали його або дропом, або відкуповували оптом і тим самим, робивши свій зазор, змогли заробляти. Ця система банально проста, але в цій системі завжди є одна велика проблема – це постачальник. І коли постачальник якийсь рандомний, ти не можеш бути впевненим в тому, що, по-перше, гарна якість, по-друге, гарна упаковка, по-третє, швидка відправка, четверте, якщо ти співпрацюєш по дропу, що тебе не надурять і тобі все виплатять. І я подумав, ну типу, а чому я не можу це зробити? Я можу і дропом а, пропонувати товар, і в роздріб продавати, і гуртом відгружати. І якщо вам потрібен навіть якийсь там складик, я можу виділяти територію, а можу виділяти певні квадрати. Ціна у мене мінімальна, триста п'ятдесят гривень за квадратний метр, а палет, і типу стопочкою складуєш, і цього більше, аніж достатньо. Ну і звісно ж, якщо ви присилаєте або купуєте у мене товар і хочете, щоб він був в наявності, але не хочете, щоб він відправлявся там кудись до вас і десь у вас на квартирі а зберігався, ви можете залишити його в мене на складі, проплачувати в місяць цю суму, ми будемо його запаковувати, відправляти і, якщо потрібно, робити фотографії. Тому я зробив окремий телеграм-канал, де не про канал, а про дроп і опт товару, який я пропоную. Там ви можете зайти, подивитися актуальність, подивитися ціну, а там відкрита є частина то типу чат, ви можете зайти, поспілкуватися, можливо, знайти для себе якогось партнера, що немало а, важно, і тим самим починати розвиватися. Основна перевага такого бізнесу в тому, що вам не потрібно нікуди виходити, вам не потрібно нічого додаткового робити, окрім того, як розміщувати на платформах о ел ікс, там Пром, Розетки, Епіцентри, інші дошки оголошень, там Бігли, а, оголошення з продукцією і знаходити клієнтів, продавати їм. А все інше я беру на себе. Я відправлю товар, я його запакую і кошти вам перерахую. Типу, жодної проблеми в цьому немає. Тому посилання на Телеграм внизу, ТопШип, дропшиппинг з великою маржою. Заходьте, буду радий вас там бачити. Наразі, на сьогодні, коли виходить це відео, позицій там немає, але на цьому тижні ми починаємо вигружати все. Там буде і одяг, там буде і декор, можливо, буде електроніка, ще над цим не думав. Але товару буде достатньо, товар маржинальний, з гарними зазорами, і на ньому можна заробляти.